Чимало художників можуть розказати, як вони були на пленері. І це буде історія кожного винятково особлива. Ця розповідь заповідається як ода мистецтву, хвала добрим людям і вдячність закарпатській землі за щирість, простоту і відвертість. Пленер під Хустським замком – так можна назвати гуртування художників, які своїми творами хотіли сказати те, що вимовити неможливо. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року організовує пленери художник, галерист, менеджер Йосип Блецка, збираючи під своє творче крило художників з усієї України. Художникам це, звичайно, подобається, бо вони, як і всі творчі люди, люблять, щоб хтось про них турбувався, а навколо була чарівна природа. Пленерні роботи пан Йосип називає фундаментом для наступних творів.
Чим більше матеріалів збере художник так на пленерах, розкладе в себе в майстернях ці всі ескізи, натюр-, ці етюди, начерки, він з того компонує потім картину. Розкладує собі і вже йде жива робота, твір мистецтва, тому називається, що його творить митець в майстерні. Вже своя філософія, свій погляд, свої почуття на той період. Він весь час у такому азарті, ейфорії, що він вже живе тою роботою, ну, в першу чергу Бог йому надсилає і розкриває його талант, і пензель, фарби, полотно, він творить на тому свій шедевр, єдиний і неповторимий.
Пленери – то є наші академії, адже ще з дитячих художніх шкіл, училищ, потім інститутів, майбутні художники вже практикують виходи чи виїзди на пленери подалі від теорії.
Такі зібрання, коли Художники збираються з різних країн світу, з різних регіонів, допустимо, України, як тепер. Ми один другого бачимо, хто як працює, на якому рівні знаходиться, і ми самі собі ставимо задачу, щоб той рівень також піднімати один за одним, як ідуть такі негласні змагання. Але це не спорт, що хто вище перепригнув, більше підняв. Це є така творча праця, котра одна одного надихає.
Пленер «Хуст весна» дві тисячі двадцять третього року не є, власне, пленером, це пленер-симпозіум.
Митці цими симпозіумами, пленарами відкриваються і інформація обмінюється, бо ніде так ми не прочитаємо в газетах, не побачимо в телебаченні десь такі відкриті, як він став художником, хто в нього вчителі. Бо він зійшовся в родину з, із однодумцями на одній волні, і ми відкриваємося і сім'ю створюємо, нову, розширюємо його. І це дуже вдохновляє один одного і дає наснагу.
Організація пленеру – справа непроста. Потрібно любити мистецтво, поважати людей і знайти однодумців.
Організацією пленерів я почав займатися так сознательно, продумуючи то, чи, по-перше, це мені любиться, по-друге, чи я можу, чи в мене витримають психологічно і мене, і я витримаю своїх колег, бо художники – це є самий індивідуальний митець. Якщо музиканти разом в оркестрах, в гуртах грають, співаки співають в хорах, там танцюристи танцюють, то і в групах художники дуже рідко можуть створювати. Тільки на монументальні роботи, якісь такі великі збираються бригади, вони тимчасові. Проєкт зробив один хтось із лідерів, ескіз проєкт, збирає бригаду на той проєкт, роблять і розбігаються, тому що один одного терпіти довго не може. Бо в кожного свої думки, тут все розмежувано.
А митців, що творять на царині образотворчого мистецтва, можна вважати найбільшими індивідуалістами. Але й це не злякало пана Йосипа.
Сознательно це вибрав, тому що мені сподобалося, що я зустрічаюся з новими людьми.
Нову інформацію, що ніде, як я вже казав, ні телебачення, ні радіо, ні газети, бо ми споріднені душі і один одному відкриваємося, сокровенне розкажемо. А це дуже цікаво, тому що життя в кожного не має значення, чи митець, чи столяр, чи там лікар. Він фахівець у своїй царині, як то кажуть. І мені це дуже сподобалося, і це вже мій стиль життя, я без цього не можу.
В організації пленерів була перерва, тривала. Але у дві тисячі двадцять третьому році це вже другий пленер Йосипа Блецьки. Скільки ж їх було всіх разом за усі роки?
Ми збилися із рахунків, скільки пленерів було, де було і скільки було учасників із яких країн. Ми групою так рахували декілька разів, але тепер трошки у цей період я систематизую, бо є час по рокам, по місяцям ці всі проекти, бо скидувалося сорок років в архіві, в майстерні, в галереї. І тепер, як епідемія, війна, трохи почав наводити порядок в цьому. Але ще кінця краю не видно. Так.
Звичайно, що колись папери впорядкуються і на загал стане відомою статистика пленерів, адже це вагома сторінка в літописі культури Закарпаття і, зокрема, Хустщини.
Ми колись починали в дев'яносто першому році з моїм учителем. Ну, він якби мене вдохновив на то, бо він займався організацією пленерів через спілку художників, а мене привлек до цієї роботи, бо знає мої організаційні е, здібності, що я на контакт вступаю будь-з ким і будь-коли. І це мені сподобалося. То був міжнародний пленер, було сорок чоловік, із них двадцять сім іноземців. Америка, Колумбія, Фінляндія, Німеччина, Франція, ну, Польща, Чехословакія, Румунія, Угорщина. Ну, словом, це мені дуже сподобалося. Я так собі подумав, що це може бути моїм стилем життя, і воно з того часу. А з сімдесят дев'ятого тут на місце рівні я проводив такі, а це вже більш високий пілотаж з дев'яносто першого року.
В чому секрет того, що всі так прагнуть потрапити на пленер до пана Йосипа? Хто побував один раз, хотітиме обов'язково знову приїхати.
Ми відкриті і стараємося як більше дати і ознайомити наших гостей з тим, тою локацією, де ми є. Допустимо, сьогодні Хуст. Ну, покажемо їм Хуст, окраїни Хуста, архітектуру, побут і так далі, що є в наших може. Ну і, звісно, закарпатську хустську кухню. То невід'ємна частина, бо ті правила, що колись було в Радянському Союзі, що художник має бути голодний, і тоді він буде працювати. У нас девіз зовсім художник має бути ситий, і тоді він спокійно працює, бо знає, що йому не треба кусок хліба десь роздобувати. Тобто творчістю тільки займати. Головне – дах над головою і хліб на столі.
Людяне відношення, теплі стосунки, творча співпраця, смачні страви, термальні води, атмосфера, яка сприяє творчості. На пленер «Хуст весна» дві тисячі двадцять третього року з'їхались художники з Івано-Франківська, Коломиї, Чернівців, Золотаревого, Виноградова і Києва. І хоч на інтерв'ю всі зібрались у міський парк, жанри мистецтва, в яких творять митці, найрізноманітніші. Малярство олійне, акрилове, графічні техніки, акварель і декоративний розпис.
У нас девіз такий: будь-який твір мистецтва, зроблений в будь-якій техніці, технології, будь-яким митцем, не має значення, і де би не зробив, то є вже шедевр. Єдиний і неповторимий, він знайде свого шанувальника.
І поки народжуються шедеври, маємо час поспілкуватись з їх творцями.
Пленери – це, по-перше, збір матеріалу, ну, і для робіт, і, в принципі, як правило, також і повноцінний процес створення картини, але вживу, плюс спілкування з однодумцями, різнодумцями, тому що це також штовхає на розвиток, як правило. Ну і, напевно, щоб палітру свою тримати в порядку, потрібно постійно пленерити. Да. Тобто інакше не виходить. Закарпаття дуже така цікава місцина в плані культурному, в плані історичному, а також і в плані рельєф, ландшафт дуже цікаво. Тобто і, і, як правило, художники сюди їдуть, тому що тут гарно, тому що тут якби не, не промах, ти поїдеш і щось напишеш, і щось, щось з собою хороше привезеш. Можна ж відпочити, можна попрацювати на... Ну, хто що шукає, той тут знаходить. Тому що тут, в принципі, от навіть термальні води, ці, це дуже такий класний бонус, я б сказав. Да, що Одним словом, можна оздоровитися, відпочити, можна там і заодно і попрацювати добре.
Багато років я викладав в Академії дизайну і зараз більше е, працюю на себе. І я у Закарпатті, виходить, що більше року. Ми з початком війни з дружиною переїхали у Виноградів. Таке славетне місце, як кажуть, файний варош під Чорною горою. Закарпаття чудово, це, я вважаю, це благословенний край, я кажу, це срібна земля. І я багато чув про гостинність і відкритість закарпатців, але я був, чесно кажучи, здивований, наскільки це, наскільки це було насправді. Да? Бо нам дуже багато допомагали, коли ми переїхали, і у нас тут народилася дитина, тобто це було все дуже, дуже було тепле і таке дружнє, дуже гостинне відношення, тому я дуже вдячний. А природа тут яскрава, цікава, тут справжня мекка для живописців, і мої друзі багато років їздили на Закарпаття. Я теж був у Воловці десь три чи чотири роки тому, і враження були найкращі. І я радий, що я зараз вибрався ось на пленер у Хуст. Така класична, мабуть, схема побудови пленера. Спочатку художник шукає мотиви, робить невеличкі рисунки, і коли він знаходить вже те, що йому цікаво, він потім переходить до олійних етюдів чи акрилових, і потім вже створює великі композиції. От. Тобто це такий, я би сказав, що це такий перший початковий етап вивчення. Це залежить від багатьох факторів, це залежить від, дуже часто це залежить від політики організаторів, від місця, де відбувається, від компанії, від конкретного клімату, від погоди, бо пленер влітку і пленер взимку – це зовсім різні речі. Да? То, тобто це, кожен пленер – це завжди несподіванка. Це завжди елемент ризику, бо ти не знаєш, яка буде погода, ти не знаєш, хто буде з тобою, ти навіть не знаєш, з яких міст художники приїдуть, чи будуть якісь хтось з Харкова, чи з твої знайомі, чи це будуть нові. Тобто це така приємна несподіванка, драйв, приємний стрес. І це все, що стимулює творчу активність, творчий розвиток.
Цього року я вдруге, і вперше я вдруге. От, і я вважаю, що це, ну, дуже чудово, оскільки війна, а є така можливість. І в мене вийшло з роботою, і я зголосилася <laughs> приїхати. От.
Ви буквально сьогодні з потяга і, і, і зразу і ви, і ви прийшли до наших найкращих друзів пташок, які, які є.
Так. <laughs> Так.
Ви, що вас потягнуло до них?
Ну, ви знаєте, ще в п'ятому класі, коли я вчилася в художній школі, ми ходили на начерки в зоологічний музей. І ці начерки в мене досі збереглися, і це, мені здається, добре, коли є можливість, а тут ще й жива натура, це не зоологічний музей. І взагалі я люблю малювати курочок, такі в мене є декілька серій робіт, ну, курятничок. То таке люблю. Така сільська місцевість.
А вони рухаються.
Ну, так, рухаються.
Це, це ще краще, так?
Ну, просто е, можна е, не всю, не всю, не всю пташку малювати, а якби е, можна навіть одну пташку намалювати, але е, на одному листі, але вона буде е, в різних поворотах, і це буде все одно одна. Ну, якби, що, що встигнеш? Я працюю художником-реставратором, я за освітою реставратор. От, викладаю в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури реставрацію, педагогічну практику і прикладну практику. От. А в, в принципі я малюю здебільшого пейзажі і натюрморти олією та акрилом. А на цьому пленері я вперше взяла акварель і хочу себе якось більше відчути, як ну, графік може. Хочу розширити свої техніки.
Діапазон можливостей.
Так, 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 діапазон можливостей мене потягнуло на книжкову ілюстрацію. Мені здається, що треба вчитися, вчитися, вчитися. І мені кажуть, ну, вчитися можна все життя, давай вже починай. І я от <laughs> вирішила починати.
Закінчувала графічний дизайн, інститут Закарпатський художній, зараз це академія. Малюю я дуже багато, але все у графічних техніках. Це туш і чорнила, металеві пера. Інколи вводжу колір, якщо бачу, що для роботи це потрібно, то, або є там якийсь акцент хороший, то бавлюся такими акриловими, маслом, змішані техніки зазвичай. Але в основному це туш перо. Люблю декорувати, стилізувати реальність. Можу, от так, якщо на природі зустріла зараз, гуляючи ці маки красиві, от все рівно щось знайду в них їхній дрібненький такий мікроскопічний декор, стилізую під своє бачення. Але їх таку красу, ну це, мабуть, і кожен художник, скільки б нас не малювало ці маки, по-своєму зобразить це, що він бачить і як відчуває. Я займаюся ще пошивом кутюрних суконь. Це так, так само. Це якщо е, сукня, то в ній багато декору, багато, вона має бути така ексклюзивна і одна. Я люблю такі замовлення, якщо вони Перейде красива дівчина, хоче таке, от, як, як вона, під себе, щось то, що їй подобається. Оце надихає і виходять дуже красиві сукні. Це третій мій пленер з паном Йосипом. І лише, лише з ним я їздила на пленери. Я живу у дуже мальовничому місці, у селі Золотареві, і у мене кожен день пленер. Я саджаю багато квітів. У мене багато квітів, і люблю, щоб було завжди навколо красиво. Тож моє життя – це завжди пленер, все завжди навколо має надихати. Так що я кожен день на пленері в себе вдома.
Моя пристрасть – це акварельна техніка. Ну, з нею я і приїхала на пленер працювати. <laughs> Це для мене вперше з дитиною, щоб бути на пленері і як мама, і як художниця. Творча особистість – це трішечки відволікає від загального процесу, бо дитина вимагає своєї уваги, і я вимагаю своєї концентрації, так, так що у нас такий <laughs> розподіл.
А Софійка спить вдень?
Так, дві годинки десь, або і сорок.
То ви в цей час малюєте?
Так, намагаюся.
А ми вас застали біля квітки.
Так, ну це як тренувальна, як розмальовка для художника, щось взяти від природи, якийсь елемент і з ним працювати, якось стилізувати або в реалістичній манері намалювати.
З паном Йосипом Блєцька, який запросив мене вже вдруге на, це, на пленер, я познайомилася завдяки нашому коломийському художнику Мирославу Ясінському. Одного дня мене застав телефонний дзвінок, і він спитав, чи я готова представляти Коломию на художньому пленері на Закарпатті. Та як я жодного разу на Закарпатті не була, мені було дуже цікаво поїхати, і я зробила все для того, щоб вирватися з рутини і поїхати на Закарпаття. Перший пленер був у Велятино, де ми завдяки пану Йосипу Блєцьку ходили купатися, оздоровлятися, творили. Він розказував нам різні історії, і я познайомилася з дуже чудовими людьми, з якими зараз товаришую і переписуюся, і спілкуюся. Тому я Йосипу Блєцьку неймовірно вдячна, а ще йому вдячна за те, що він така добра людина, щира, відверта, яка вміє згуртувати художників, оберігати їх, ем, якось щиро захищати від того якогось навколишнього впливу, впливу, який відбувається на них, тому що зараз дуже тяжкі часи, і коли художник може творити, а йому складаються всі умови, а Йосип вміє це зробити ідеально, то е, це, це дуже-дуже
Він його дуже не любив.
Дуже-дуже якось щемливо. Це моя творча робота, на якій я зобразила пам'ятник героям нашим, які загинули, тому що, зайшовши в парк, я його побачила, нахлинули ці всі спогади, якісь особисті. І от, вибравши це місце, я якраз дивилася на оцей пам'ятник і хотіла його зобразити для наших героїв.
Звичайно, цілком зрозуміло, що пан Йосип Блецка має однодумців і співорганізаторів, бо художники, як малі діти, потребують опіки і уваги з усіх боків. Одним з таких однодумців є Сергій Галай, митець, поліграфіст, дизайнер. Художник діючий, який вміє і розуміє.
Це є добре з усіх сторін. З одної сторони, добре художникам, бо вони відчувають себе потрібними в даний час і завжди, можна сказати, бо це складно бути. Ну, то художня натура і душа дуже вразлива. І вони відчувають всі негаразди, як, ну, як в сім'ї, як в державі і в навколишньому середовищі, скажімо так. Зараз до нас, ну, до художників, я маю себе, відношу себе теж до них, таке, ну, досить таке неоднозначне ставлення, скажімо так. Нема підтримки держави, як це, наприклад, бо ми їздимо за кордон, бачимо, як, як там держава опікується художниками, як їх, ну, підтримує, направляє, ну, опікується взагалі культурою, скажімо так. І це поставлено на державному рівні. У нас, ну, тридцять років незалежності, але ми незалежні були від усього, навіть від того ставлення до художника, скажімо так. Ну, мається на увазі театр, культура. І я думаю, це одна із причин цієї війни взагалі-то, що, що таке ставлення до нашої культури. Ну, але воно мусить мінятися.
Про Йосипа Блецку Сергій Галай говорить з великою повагою.
Йосип є якби такий е, засновник, ну він е, сам якби, якби не він, ну нічого би не відбувалося фактично. Це треба мати, ну, таку, таку волю, таку силу, що займатися цим конкретно, збирати людей. Причому збирати не, не огульно всіх художників, а відбирати саме таких е, добрих людей. Мається на увазі, бо ну, є таке якби порівняння, що він відбирає на пленер якби такі добрі яблука. Бо якщо попадеться якесь гниленьке, то воно весь кошик буде гниленький, розумієте? Мусить бути, вони різні яблука ці, можуть бути жовті, там зелені, різні, різні, але всі здорові, всі чисті і добрі. Розумієте? І це збирається такий, Якби е, сім'я така по, по духу, фактично. І це відчувається, ну, а добра людина, звичайно, що і добрі праці, і добра енергетика від, від їхніх творів. Це з одної сторони, я говорю як, як про художника, ну, типа, для чого, для чого це важливо для художника. Попри те, що, що піднімається майстерність, бо ми бачимо, як другі працюють, дивимося, піднімаємо якби підвищення кваліфікації. З другої сторони, це є пропаганда мистецтва на місцевому рівні, тому що залучаються бізнесмени, меценати, які долучаються. Йосип проводить багато роботу з цими бізнесменами, пояснюючи, що кожен твір унікальний. Це, що малюється, це не є фотографія чи картинка з магазину, це є унікальний твір, живопис. І це серйозні речі, які ціняться. Воно піднімається, піднімається рівень, бо вже навіть ті, що ми з ними працюємо довший час, то бачимо, як, як росте їхній рівень свідомості, рівень пізнання, тому що мистецтво така річ, ну, як, як і в любій, в любому напрямку, треба мати досвід, треба багато робіт бачити і навчитися аналізувати, щоб, щоб вже могти, скажімо, оцінювати, що то є якийсь, ну, рівень один, другий, третій. Розумієте? Бо за, за, за цього рівня залежить потім і ціна робіт, бо не може бути, ну, оцінено одинаково те, що купилося в магазині, і те, що унікальна річ зроблена професійним художником.
Богдан Алечко – підприємець, волонтер і меценат, дбає за свій рідний край, особливо за рідне село Драгове, де пленеристи провели цілий день, зображуючи на полотнах та папері церкви, монастир, пейзажі. Одна з учасниць пленеру запитала, чи можливо, що кожен наш день на пленері кращий від попереднього. Виявляється, що так буває. Так є у закарпатській казці в місті Хуст, де живе добрий чарівник і його помічники. Вони відкрили для нас музеї, галереї, термальні води і живильні джерела, чисті джерела, наповнені красою, добротою і закоханістю у світ.